Переваги масел Осмо. Осмо файно для деревини. Підлоги, двері, сходи, меблеві фасади з дерева і покриті шпоном повсякденно підлягають впливу різного характеру на свою поверхню. Вивчимо лаковану поверхню. Лак створює на поверхні щільну закриту плівку. Розглянемо на графіку, як відбувається знос поверхні лаку на відносній часовій шкалі у відсотковому співвідношенні. Лак піддається подряпинам, через які покриття починає поступово руйнуватися. Подряпини перетворюються в тріщини і стежки. Поверхня втрачає свою новизну, привабливість. Щоб реставрувати дану поверхню до початкового стану, лак доведеться наносити на 100% поверхні з попередньою шліфуванням. Поверхня покрита натуральним маслом, яка не є фінішним покриттям, добре захищена зсередини, але не зовні. Частота реставраційних робіт підвищується, але при цьому знижується рівень зусиль, які необхідно докласти, щоб відновити поверхню. Масло Осмо, яке може виступати в ролі фінішного покриття, створює захисну плівку і проникає в пори деревини, захищаючи її як зсередини, так і зовні. Для відновлення поверхні частота реставрації стає ще менше. Порівняймо на графіку лак, масло і масло з фінішним покриттям. Лак – 100% реставрації поверхні, 100% зусиль. Масло – часткова реставрація поверхні з мінімальними зусиллями при кожній реставрації. Масло з фінішним покриттям – часткова реставрація поверхні з найменшими зусиллями при кожній реставрації. Масло Осмо з фінішним покриттям найефективніше порівняно з лаком і традиційним маслом. Масло Осмо з фінішним покриттям поєднує в собі можливості як лаку, так натурального масла. Масла Осмо з фінішним покриттям можна використовувати в якості самостійного покриття, а також в якості фінішного шару поверх кольорових масел. Переваги масел Осмо. Осмо файно для деревини.